Я серцю говорив, не спавши уночі: хранителю таїн, свій скарб мені вручи. Чом соловейко твій замовк в саду веснянім, не розбалакають надалі турачі, не пролуна потік висловлювань чудових. Встань, мріє голубе, помчи в далеку путь. Дивись, прийшла весна. В полях, лугах, долинах квітки, немов дівки, під сонечком ростуть. Бутони руж палких вогнем згорають ніжно, фіалки пристрасні, струмки злилися в вир. Усесвіт сповнений бажаннями до краю. Упали промені на самоцвіти гір. А в серці квітника, мов падишах в короні, зелений кипарис, урочистий колос. І на честь володаря п'ють лілії та маки, блищать у чашечках тюльпанних краплі роз. Поля прикрашені жасмином, і безсонні свої очі відкрив нарцис, коханець муж. І в клюві солов'я для гостей всіх дарунки він пестики несе своїх слухащих руж. А хмари виросли, завдати хочуть зливи. Мені приніс зефір світанний запах трав. Птахи всі на зорі співають і щебечуть. О, земле, зеленій, бо час твій вже настав. Всі принесли дари на торжище природи, бо кожен віднайшов хоч пригорщу добра. Цей сяє у красі, а той зітхає млосно, усюди танці, сміх, гучна й весела гра. Святкують всі весну, блаженствують, гуляють. Життя без прикрощів, юність сповнена щедрот. Чи ти не в змозі сну прокинутися, серце?
Позбувшись радощів, не ціниш і красот. Не хочеш на землі уславитись віршами. Бажання затовкло, забуло мрії враз. Бувало, в пошуках жаданих рим перлинок в бездонні моря пірнало ти не раз. Ти прикрашало мисль безцінним порівнянням, і намиста рядків низати вміло ти. Ось звідкіля тепер твій непроглядний траур. Так оніміло, так закам'яніло ти. Єдиний друже мій, відповідало серце, залиш мене в журі, не став питань мені. Коли б лише забуть, як мотилі забули, що ураган зими надійде по весні, вручило би меча я вершнику поету, благословило в путь по славу на землі. На жаль, я знаю все про долі віроломство, вчуваю свій кінець у недалекій млі. Так пташка бачить сіть і знає, що загине, а все ж у безумі несеться по прямій. Що слави гук п'янкий, що похвали за доблесть, їх відзвук пропаде в глибі невидимій. Геть мрії відкидай, із мрійниками доля розквитується зле. Вона суддя черства. Ти Пушкіна згадай, забудькуватий. Чув ти, що Пушкін всім співцям, усім майстрам глава. Ти Пушкіна згадай, чиї могутні строфи в усі краї поніс стовустий поговір. Ти Пушкіна згадай, аби слова крилаті накреслив він колись, цього жадав папір. Блискуча райдуга ясної тої мови, мінлива, наче крил павиних синизна. Чертог поезії прикрасив Ломоносов, та царська мантія лиш Пушкіну одна. Край чарівливих слів завоював Державін, та тільки Пушкін в нім державний володар.
Він мужньо випивав той многоцінний кубок, у котрий Карамзін налив знання нектар. Микола паном є від Волги до Китая, та підкорив весь світ лиш Пушкін Прометей. Як місяць дорогий для мандрівців на сході, так дорогий поет для півночі людей. Ні небесам семи, ні чотирьом стихіям не знані ще були такі чудні сини. О, як батьки його жорстоко учинили з любимим первістком, у розпачі збагни. Смертельною стрілу в обранця запустивши, шлях крові вогняній неждано відсікли. Бо градиною вмить за їх наказом хмара розкішний збила плід. Поета знищили. Прийшов смертельний вир і загасив світильник, і тлінний прах заліг у підземелля тьмі. Своїм кривим ножем старий доглядач зрізав могутні пагони під корені самі. І в череп цю думок скарбницю дивовижну єхидни заповзли, мов у кубло змії. Весь солов'їний сад був у бруньках рожевих, з останків поросли там голки тернії. Й покинув вільний птах заков своєї клітки, і сліз потік з очей печальних заструмів. Російська вся земля ридає у скорботі, бо лютий кат його безжалісно убив. І правда не змогла цей талісман безцінний від чвар та від образ йому заслін зробить. У дальню путь пішов і друзів всіх покинув. Аллаху милість дай йому, він міцно спить. Хай вічний у плачі фонтан Бахчисарая духм'яними слізьми дві ружі оживля. Хай в бейтах Сабухі Кавказ срібловолосий за Пушкіним скорбить і траур свій справля.